Мені двадцять, я сплю з дорослою жінкою. Вихваляєшся? <laughs> У нас тільки секс і не більше. Спочатку не знав, але згодом дізнався, що в неї є чоловік і діти. Хочеш їх виїбати чи що? Мені стало не по собі, але згадав тебе і твої думки щодо цього і вирішив, що можна, та продовжую з нею спати. В чому проблема? Якщо її, для неї нема проблеми, що в неї є чоловік і є діти, чому для тебе повинна це бути проблема? Чи правильно я роблю, що сплю з одруженою? Не парся, все правильно робиш. Саме головне, стосунки з нею не будуй. Ти повинен розуміти, що якби не з тобою, вона з кимось іншим переспала, і ти повинен розуміти, що це її стосунки. Це її стосунки. Це вона зраджує. Ти нікому не зраджуєш. Нікому. Цей же її чоловік не, там, не друг для тебе, ніхто. Ти його не знаєш. Ти навіть не знав про його існування. Тому, якщо тобі поки по кайфу, добре, але якщо ти молодий чувак, надовго все ж таки в такій історії не залишайся, а то, так би мовити, засмокче. Та чи правильно буде з точки зору чоловіка дати мені пизди? Дякую. З точки зору чоловіка це на рівні жарту, але якщо комусь і давати пізди, блядь, то давати своїй дружині, а не тобі. Розумієш? Тому що вона його зраджує. Розумієш? Ти його не зраджуєш. Ти його ніяк не підставляєш. Якщо комусь і давати пізди, то їй. А насправді нікому не треба давати пізди, дізнався про це, розійшовся і будуєш своє нове життя. А, ну, а може бути таке, що він такий там бойовий олень? Ну, теоретично, да. Дуже рідко, але такі історії бувають.